Всім привіт! Сьогодні я попробую зробити едельвейс в одному відтінку. Використовувати я буду чорний бісер 23980. Буду я брати чеський склярус довжиною 7 чи 8 мм, точно не знаю, і ронделі 3 на 4 мм. Зараз я буду робити перший оборот. Кому буде цікавий майстер-клас даної прикраси, то цей майстер-клас буде за посиланням. Вартість майстер-класу 120 гривень. Кому буде цікаво, пишіть в особисті. В описі під відео буде посилання на мій Facebook або номер Вайбера. Це вже за вашим бажанням. Зараз ми з вами будемо нанизувати 8. Я зроблю перший оборот, а далі, чим краще буде, бо далі буде продовження даного рапорту. І після першого обороту ми будемо завжди вертатися на початок відео, щоб не треба було шукати, де воно закінчується, звідки починати наступний рапорт, хто працює за майстер-класом суто. Тому перший оборот буде в нас тут. 3, 6, 7, 8 чорних, склярус, 14 бісериночок. Якщо у вас немає скляруса чеського, то раджу китайським не користуватися, тому що він ріже ниточку. Но якщо у вас немає скляруса, то ви просто-напросто будете ставити замість скляруса одну бісерину або три, це вже за вашим бажанням. Так, 5, 10, 14. Тепер беремо рондель і дві бісеринки. Це ми все протягуємо. Я, як завжди, ниточку не відрізаю, тому що я працюю тоді в протилежний бік. Тепер ми дві бісеринки, рондель і дві бісеринки залишаємо і проходимо ось цю третю бісеринку.
І робимо таку невеличку китичку. Тепер нанизуємо 5, 4, 5, відраховуємо 5 бісеринок і проходимо у шосту. Знову беремо 5 і проходимо через склярус. То тоді ви просто-напросто замість скляруса, якщо у вас немає, будете брати 3 бісеринки. Тепер 3 і проходимо у четверту. Знову беремо 3 і проходимо у четверту. І це в нас буде перший оборот. Готовий. Думала, що не вдасться мені зробити, бо покалічила пальці, але нічого, вдалося, болить, болить, але є. Ось це у нас перший оборот, а далі ми будемо працювати за посиланням в іншому майстер-класі. Прикрас у мене дуже-дуже багато. Нажимайте на слово відео і гортайте вниз, оглядайте, що вам подобається. В описі під відео, де знайти опис. Нажимаєте на слово більше і шукаєте собі, що там, чи вартість схемочки, чи вартість майстер-класу, або посилання. Є ще багато майстрів, які робили прикраси за моїми схемочками. І якщо вам сподобалася якась прикраса, готова, вас вона зацікавила, і ви можете замовити у майстрині дану прикрасу. І тоді нажимаєте на посилання, і воно вас перекидає на Facebook, чи на TikTok, чи хто яке посилання мені давав, і тоді в месенджер ви зможете написати майстриням. А від вас коментар, як вам мої прикраси подобаються чи ні, і чи взагалі вони варті уваги. Творіть красу разом зі мною. До нових зустрічей. Пока!